Так, усім доброго ранку. Буду вести таку рубрику, як автомобілі, які у нас в наявності. Буду проводити приблизно раз в десять днів, так як йде оновлення, в будь-якому випадку якісь автомобілі продались, якісь автомобілі заїхали нові. Е, останнє відео я знімав днів десять-дванадцять тому, орієнтовно відсотків тридцять автомобілів заїхало нових і продано. Е, так, почнемо з Сценік дві тисячі одинадцятого року, півторашний дизель, сто десять кінських сил, двісті двадцять накату, сім сімсот в хорошій комплектації на автоматі. <clears throat> Так, далі у нас Лагуна в рестайлі третя, дві тисячі дванадцятий рік. Перший облік дві тисячі тринадцятий, сто шістдесят три пробігу, півторашка, сто десять кінських сил, Босе комплектація вісім триста, в кузові хетчбек. Далі у нас Меган дві тисячі чотирнадцятого року, останній рестайл, сто двадцять п'ять накату, півторашка, дизель, автомат дев'ять п'ятсот. Так, Сценік дві тисячі чотирнадцятого року, сто вісімдесят п'ять пробігу, півторашний дизель, механіка шестиступка сім триста. Так, якщо вас зацікавив якийсь з цих автомобілів, то коли дзвоните або пишете, бажано кажіть мені госномер. Який номер, там, наприклад, ось в французьких номерах кажіть хоча б цифру, там три два три, там Кашкай. Е, буде простіше мені знайти і зрозуміти, за який автомобіль йде мова. Бо буває, люди дзвонять, а там автомобіль взагалі не продається, він тут просто був там припаркований, і я ламаю голову, що це за автомобіль. Так, далі пішли Кенго дві тисячі десятого року, сто вісімдесят три накату, написано дев'яносто кінських сил, але тут я його пробивав по ВІН-коду, він сто, сто три кінських сили, шестиступка, механіка сім п'ятсот п'ятдесят. Оригінальний пасажир. Далі Кашкай. Кашкай дві тисячі дванадцятого року, сто вісімдесят шість накату, один і шість ді сі ай, сто тридцять кінських сил, механіка дванадцять сто. До речі, дуже класний двигун, один і шість, ер дев'ять ем, сто тридцять кінських сил, це він на одну турбіну, вони ще були на дві турбіни, такі ж самі двигуни Twin Turbo, але кажуть, що вони якісь проблемні. Але е, спілкувався з людиною, на трафіку їздить, е, двигун теж один і шість, Twin Turbo, накатав чоловік сто тисяч, пробігу на машині триста, без питань абсолютно. Так, цей Ліг'єр проданий, вчора за нього отримали завдаток, але є такий же самий коротиш.
Міган четвертий з дуже малим пробігом. сімнадцятий рік, сто сім пробігу, півторашний дизель, механіка дванадцять триста п'ятдесят, сто сім пробігу. В рідній фарбі, дуже гарний стан автомобіля. Так, е- відео по цьому, цьому, тому, і тут по цьому ряду на всі автомобілі є відео на YouTube, там нижче по каналу можна знайти. Лагуна, Лагуна в офігенному кольорі, в рестайлі. Двохлітрова, двісті двадцять п'ять накату, дванадцятий рік, вісім дев'ятсот. Хороша комплектація, панорама, вісімнадцять диски, система довороту задніх коліс, фор контрол і так далі. Ладно, не буду розжовувати по кожному автомобілю, так як вийде дуже довге відео. Кліо дванадцятий рік в універсалі, двісті тридцять накату, півторашний дизель, сімдесят п'ять кінських сил, механіка п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. В рідній фарбі, гарний стан. Chevrolet Aveo, дванадцятий, ні, одинадцятий рік, він по ВІН-коду одинадцятий, перший облік дванадцятий. один і три дизель, механіка п'ять шістсот. Також попереднє відео у мене є по цьому автомобілю. Там один елемент ледве фарбований, так дуже чудовий стан автомобіля. Citroen C чотири дві тисячі шістнадцятого року, сто дев'яносто дев'ять пробігу, один і шість ейч ді ай, сто двадцять кінських сил, механіка дев'ять дев'ятсот дев'яносто. До речі, дуже недооцінені Citroенчики, Peugeot, мені вони особисто дуже подобаються, по деяким плюшкам, по комфорту вони іноді навіть виграють у, у Renault. І двигуни один і шість ейч ді ай вибігають без питань за, за п'ятсот тисяч при годній обслузі, питань з ними абсолютно ніяких немає. Як один і шість ейч ді ай, так і один і чотири ейч ді ай, в принципі, там один і той же двигун, там різниця в голові. Далі у нас Шкода Octavia дві тисячі шостого року, двісті тридцять накату, один і дев'ять дизель, сто тридцять кінських сил, шість двісті. В універсалі, відео також по ньому є. Кашкай. Кашкай у нас одинадцятого року, двісті чотири накату, півторашний дизель, сто десять кінських сил, механіка дев'ять дев'ятсот. Grand Scenic, п'ять місць, дві тисячі сьомий рік, двісті шістдесят дев'ять накату, один і дев'ять, сто тридцять кінських сил, механіка шість тисяч. В дуже чудовому стані автомобіль і в рідній фарбі. Кашкай плюс два дві тисячі одинадцятого року, сім місць, сто вісім тисяч пробігу рідного, наголошую. З таким пробігом в такому віці важко знайти автомобіль. Півторашний дизель, механіка сто десять кінських сил, одинадцять триста.
Щас ще одне скажу, на автомобілі ціни не кінцеві, є торг. Торг там не якийсь там величезний, якби, якщо ви там хочете на перепродаж, це окрема розмова, можете звертатись по поводу людей, які займаються автомобілями, перепродажю займаються. Тут є якби окрема розмова, тому краще всього звертатись по номеру телефону і вже особисто спілкуватися, або приходити до нас в офіс і вже тут щось якби домовимося. Є машини, дуже багато автомобілів, можемо запропонувати хороші ціни по неготовим автомобілям. Ці машинки, які вже на площадці, є торг можливий, але, скажімо так, в межах розумного. Це у нас Кенго, Кенго дванадцятого року, двісті шістдесят пробігу, дев'яносто кінських сил, механіка сім триста, оригінальний пасажир, також в чудовому стані. Сценік, Сценік короткий, дві тисячі десятого року, один і дев'ять дизель, сто тридцять кінських сил, механіка шість дев'ятсот п'ятдесят. Парктроніки, безключовий доступ, хороша комплектація, чудовий стан автомобіля. По цим всім відео, по цим всім автомобілям, що по цьому ряду, по ним є відео до ікс п'ять. Далі у нас Міган п'ятнадцятого року, двісті двадцять п'ять пробігу, півторашний дизель, механіка вісім дев'ятсот п'ятдесят. Рестайл на Д Х О, структурні колпаки на штампованих дисках. Потім бі ем ве ікс п'ять дві тисячі одинадцятого року, двісті двадцять вісім тисяч пробігу, трьохлітровий дизель, триста п'ять кінських сил, автомат, шкіра сімнадцять п'ятсот. По ньому також є відео. Далі у нас Коліос. Коліос у нас на автоматі, десятий рік, сто вісімдесят два пробігу, два і нуль, сто п'ятдесят кінських сил, одинадцять сімсот п'ятдесят. Коліос на автоматі. Не часто вони у нас попадаються. Так, по цьому цей десь недавно заїхав, я за нього не знаю, не скажу, бумажки навіть немає. По Кліо є відео також. Кліо в універсалі. Мій улюблений кузов. Колись чотири роки назад хотів собі точно таку ж саму Кліо, але не попалося. <laughs> Так, Кліо шістнадцятий рік, двісті одна тисяча пробіга, дев'яносто кінських сил на автоматі, автомат роботизований, Е Д Ц, десять вісімсот. До речі, часто до мене пишуть або дзвонять і спорять зі мною по поводу автоматів. Автомати, це до автоматів відноситься як варіатор, так і роботизована коробка, так і гідротрансформатор. Це автоматизована коробка передач. Її перемикати вручну не потрібно. Це все автомати. Просто вони розподіляються на гідротрансформаторний, на роботизований, в якому є зчеплення, який перемикає типу Д С Г, Е Д Ц. І є варіатор. Це все якби рахується автоматами, так що не путайте. Далі, Citroen сі чотири дві тисячі тринадцятого року, сто сорок п'ять пробігу, один і шість бензин, механіка п'ятиступка вісім двісті п'ятдесят.
Такий же, як біленький, тільки бензинка. Може, хтось дізеля не любить, хоче дуже бензинку. Так, по цьому Коліосу теж є відео дві тисячі одинадцятого року. двісті сім накату, сто п'ятдесят кінських сил, механіка десять дев'ятсот. Так, Міган в універсалі, в дорістайлі, перша фаза. десятий рік облік, ой, облік одинадцятий рік, по ВІН-коду десятий рік, двісті двадцять сім накату, механіка шість дев'ятсот п'ятдесят. Гранд Сценік, четвертий, в чудовому стані машинка, я на ньому їздив. сімнадцятий рік, сто сорок один пробігу, півторашний дизель, сто десять кінських сил, механіка шестиступка п'ятнадцять сімсот. В чудовому стані автомобіль, до речі. Так, якщо вас зацікавила якась з цих машин, то звертайтесь в особисті повідомлення, я вам можу зробити більше відео, фото по одній чи по другій авто, по одному чи до іншому автомобілю. Так, по цим Мігану, по Джеті немає інформації. Джета це взагалі це десь колеги. Е, вона з пробігом по Україні. Так, у нас Кашкай одинадцятого року, сто вісімдесят один пробігу, півторашний дизель, сто десять кінських сил, десять шістсот. Всі автомобілі, що на французьких номерах, розмитнені, пройшли сертифікацію та готові до першої постановки на облік. Тому ми виписуємо договір купівлі-продажу, і ви будете першим власником в Україні. Так, Scenic X-Mod, тринадцятий рік, двісті тридцять три накату, півторашний дизель, механіка, сто десять кінських сил, вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. В принципі, цей Сценік такий же, як і звичайні, в нього немає чогось не такого, як в звичайному Сценіку, тільки, як бачите, механічна, механічний ручник, так все те ж саме. Ну і обвіс, бампера, ліства, фендера відрізняють його зовні від звичайного Сценіка. Ну і рейлінги також. Так, по Кенго цьому, це якщо я не помиляюсь, електричка. Да, це електричка, він там в районі дев'ятнадцяти тисяч доларів буде коштувати, щойно підготували, точніше вчора ввечері ще немає по ньому інформації. Якщо вас зацікавить, то можу пробити, дати більше фото, більше інфи. Но в районі дев'ятнадцяти тисяч, там він вісімнадцятий чи дев'ятнадцятий рік, дуже-дуже свіжа машина з невеликим пробігом. Grand Scenic, по цьому гранду є відео. дванадцятий рік, двісті сорок дев'ять накату, півторашка, сто десять кінських сил, механіка дев'ять двісті п'ятдесят, фаза два, в хорошій комплектації, там один елемент фарбований, заднє праве крило на дисочках, парктроніки передні, задні і так далі. Так, Каджар. Каджар у нас шістнадцятого року, сто вісімдесят один накату, півторашка, ка дев'ять ка, сто десять кінських сил, на автоматі шістнадцять вісімсот.
Далі, міганчик в хетчбекі, п'ятнадцятий рік, останній рестайл, сто тридцять дві тисячі пробігу, півторашка дизель, сто десять кінських сил, вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. На кліматі, навігація, R-Link, можна активувати навіть Android Auto. Потім все буде передаватись з телеф-, з заблокованого телефона на екран, в тому числі там Viber, Waze, навігація і так далі. Так, Peugeot три тисячі вісім, дві тисячі чотирнадцятий рік, сто вісімдесят сім накату, один і шість ейч ді ай, сто п'ятнадцять кінських сил, механіка, десять дев'ятсот. Подобається у них посадка в салоні, як, яка роз-, як розміщена торпеда. Цікаві машинки. Так, Меган дві тисячі десятого року, двісті одна пробігу, півторашний дизель, сто десять кінських сил, механіка, шестиступка, сім сімсот п'ятдесят. Також Меганчик в дуже гарному стані. Так, це всі автомобілі, що у нас в наявності на майданчику, плюс багато автомобілів, які ще доставляються, доставляються з Франції, доставляються е, з Медики в Україну, плюс які багато автомобілів, які є в наявності в Медики, які можна завести, е, можете переглянути їх у нас на сайті або в телеграм-каналі. Перейти, там більше автомобілів, в телеграмі всі автомобілі актуальні. Автомобілі, які продані, я просто видаляю, щоб, так скажемо, не забруднювати весь список, щоб ви бачили тільки актуальні автомобілі. Так, знаходимося в місті Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, один В, мій номер телефону внизу і також посилання на всі наші ресурси. Так, дякую, що додивились. Хто додивився до кінця, будуть запитання, звертайтеся. Всім гарного дня. Пока-пока.